У Дніпропетровську в історичному музеї вперше відкрилась виставка для людей з вадами зору та тих, що зовсім позбавлені можливості бачити археологічні предмети для експозиції заняття давньої людини відбирали цілий рік. Керувались досвідом світових музеїв та рекомендаціями спеціалістів. Люди, що погано бачать, кажуть, музеї досить часті гості тут, але тільки зараз вони зможуть детально за допомогою рук ознайомитись з історичними предметами. Руками не торкатися на цій виставці, таку вивізку не побачиш. Тут все можна відчути на дотик, і навіть ці старовинні експонати, які є оригіналами, і яким декілька тисяч років. Це чи не єдині експонати оригінали. Всі інші точні копії тих, що знаходяться в історичному музеї Дніпропетровська та світових шедеврів. Їх безкоштовно зробили місцеві майстри. Представлені археологічні предмети від 3-го тисячоліття до нашої ери до 12-го століття нашої ери. Всього 120 експонатів. Після спілкування з фахівцями українського товариства сліпих визначили з критеріями їхнього відбору. Досить крупний предмет з малою кількістю деталей. Влад вважає, що у порівнянні з іншими вихованцями інтернат. А то для дітей з поганим зором йому пощастило. Він бачить на 50%. між тим, все одно основними своїми очами вважає руки. От там предміті забрежображене, як сказати, ліца давніх, даже як сказати, давніх гречних, дандавні римських. Получається, богів або даже фараона. Євген має всього 10% зору, ретельно вивчає предмети та розповідає про їхні властивості. Це галечик Чувається, що он доволі старий, оскільки які-то тріщини, відбите, щось та. На виставці можна відчути історію та ознайомитись зі світом не лише на дотик. Доповненням до експонатів стали анотації, написані шрифтом Брайля. Тут ми можемо проводити також уроки історії, вивчаючи історію нашої України, і можемо здійснення проводити урок не тільки для шестерих або десятерих дітей, а для всієї нашої школи. У Дніпропетровському історичному музеї мають намір продовжувати подібні виставки, але в разі, якщо знайдуться гроші, Олена Петроченкова, Ярослав Шейко, новини одинадцятого каналу.